Наша вимога як сталь, не дай Путіну містраль! Наша вимога як сталь, не дай Путіну містраль! Наша вимога як сталь, не дай Путіну містраль! Наша вимога як сталь, не дай Путіну містраль!
Воюють три сини за Європу! Рятують Європу три сини мої!
А Європа зраджує! Ганьба Європі!
Ганьба Європі! Ганьба Європі! Ганьба Європі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Дорогие друзья, спасибо за то, что вы приехали сегодня. Сегодня, как вы знаете, это день Бастилии. Этот день – это начало французской революции. Это символ, когда французский народ э, начал бороться за свою свободу, за свои права, за свою демократию. Это первая революция в Европе. После этого была война против Австрии, против Германии, потому что они не хотели, чтобы демократия была в их странах. Это прямо как в Ukraine сейчас. Революция на Майдане и потом война с Россией. Мы хотим, чтобы Франция не забыла, чтобы это демократия, чтобы это великая демократия, которая должна защищать другие молодые демократии в мире и особенно в Европе. Я думаю, что когда президент Саркози подписал этот контракт, это было очень-очень тупо, потому что это было сразу после войны с Грузией. А теперь смотрите, Россия оккупирует Крым, Россия поддерживает войну на Донбассе. И что, что Франция хочет делать? Франция хочет продать стратегическое оружие России. Что это за предательство? Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба, Франция! Ганьба! Дружби Україні! Де ваша дружба?
Саркозі!
Вы сотрудничаете с фашистами! Франция сотрудничает с фашистами! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Путин фашист! Путин хуйло! Путин фашист! Путин хуйло!
Это кровь украинских солдат, которые гибнут сейчас на Востоке. Вот это вот кровь.
На этих розах кровь наших хлопцев!
Мерде Олан!
Бастилию Путина! Бастилию Путина! Бастилию Путина! Бастилию!
Путін фашист! Путін фашист! Путін фашист! Божевільні наміри Путіна можуть, боронь Боже, наблизитись до здійснення, якщо Франція таки продасть кораблі, бо то є військові новітні технології, і наскільки я знаю, що це продається разом з ліцензією, тобто з правом виробляти їх в майбутньому. А навіть якщо це не так, то ми знаємо оцю злодійкувату російську ментальність, вони все одно будуть виробляти такі самі. А то буде вже загроза, бо поставлять їх на всіх, не тільки, як, наскільки я чув, що під Одесу планується одразу, але це може бути загроза і для тих країн, наразі вже членів Євросоюзу, як і моя рідна Польща, і країни надбалтицькі, і зрештою сама Франція. Вони не відають, що роблять. Якщо такий брудний бізнес е, коштує е, загрози для життя вільних е, громадян Європейського Союзу, то того, хто підписав то зі сторони Франції, треба піддати під е, е, Гаазький трибунал.
Ганьба Франції!